Лінія фронту вже за два кілометри від Куп'янську. Про це повідомив начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін.
Ворог намагається вийти на основну трасу Сватове-Куп'янськ, щоб потім вийти на саме місто. Також дуже складна ситуація на напрямку Загризове-Лозова-Кругляківка. Там ворог постійно проводить штурми, щоб вийти на лівий берег річки Оскіл.
Крім цього, російські окупаційні війська намагаються створити плацдарм на лівому березі річки Оскіл, щоб здійснити звідти наступальні дії на правобережжя, зазначає ветеран Олексій Гетьман. Також росіяни проводять активні штурмові дії у напрямку Петропавлівка-Голубівка, що належить до центральної частини міста Куп'янськ. Для посилення штурмів застосовують бронетехніку. Збройним силам Р Ф вдалося прорвати українську оборону на Лиманському напрямку. Про це повідомив командир взводу двадцять четвертої О Ш Б «Айдар» Станіслав Осман Бунятов. За його словами, наразі там складається важка ситуація. Складність підтверджує і командир другого механізованого батальйону «Онуки Адольфівни» шістдесят шостої окремої механізованої бригади.
Ворог, використовуючи свою перевагу у живій силі, цілодобово намагається штурмувати. Задіють переважно піхоту, малі групи від п'яти росіян, які рухаються зазвичай з різних сторін одночасно, що нам ускладнює роботу по них, ховаються у норах або закинутих будівлях.
Мета такого інтенсивного наступу на цьому напрямку – повне захоплення Донецької області. Однак українські військові ефективно працюють по російських позиціях Б П Л А та мінометами і відбивають російські атаки. Пріоритетним для росіян залишається і Покровський напрямок. Ворог намагається захопити Покровськ, щоб звідти просуватися в напрямку Костянтинівки. Такий маневр дозволить росіянам захопити одразу велику територію. Ворожа армія застосовує всі види озброєння для ударів по місту та навколишнім селам – дрони, артилерія та каби.
До околиць міста залишається десь пару кілометрів. Безпекова ситуація погіршується кожного дня. Йдеться щодо обстрілів, інтенсивність і кількість кожного дня зростає.
Росіянам вдалося просунутись південніше міста Покровськ. Про це повідомляє командир сто восьмого окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов. Ворог рухається до траси Межова-Покровськ, однієї з артерій, через яку здійснюється постачання міста. Продовжують спроби просунутися росіяни і на Курахівському напрямку. Найактивніше в районах Дачного, Шевченка, Петропавлівки, Слов'янки та Ясинового, повідомляють у Генштабі. У Кураховому ситуація ще складніша. Російські окупанти систематично знищують усі будівлі та будь-які укриття.
Якщо немає будинків і там випалена земля, то оборону там тримати неможливо. Таку тактику росіяни активно застосовують з часів Донецького аеропорту, і вони її застосували в Кураховому.
Наразі сили оборони контролюють Курахівську теплоелектростанцію, кажуть в ОСУВ Хортиця. Ведуться активні бої за головну транспортну артерію – трасу Курахове-Запоріжжя.
Росіяни просунулися на південь від Покровська і в Торецьку, а українці тим часом пішли вперед на Курщині, та ще й при цьому завдаючи ворогу дуже серйозних втрат. Про це і інше зараз поговоримо з військовим оглядачем Василем Пехньо. Він у нас на зв'язку. Доброго ранку, пане Василю.
Добрий ранок.
Отже, взято в полон північних корейців на Курщині. Як часто зараз росіяни взагалі задіють своїх союзників? Чи ще вони не закінчилися? Що відомо про їхній стан? І, можливо, є якась інсайдерська інформація про їхні перші, ну, покази?
Ну, дуже часто застосовують. Справа в тому, що це цей епізод, коли ми бачили е, зараз в, на вихідних взяття двох північнокорейських військових у полон, це не одиничний випадок, це перший публічний випадок, можна так сказати, коли було показано, що їх було взято у полон. А насправді значно більше північнокорейських військовослужбовців беруть у полон. Справа в тому, що спецслужби наші доволі таки акуратно, скажімо так, з ними працюють, в сенсі того, що, ну, ви самі маєте розуміти, що якщо буде показано публічно якогось північнокорейського бійця, що ось він у полоні, то є відповідні наслідки для родини цього військовослужбовця у Північній Кореї.
Угу.
Тому ті двоє, які були показані на вихідних, один із них навіть на кадрах допиту сказав, що він би хотів залишитися в Україні, тому цілком зрозуміло, можливо, чому його і показували. А так то загалом їх дуже активно використовують.
Угу.
Зокрема, навіть вчора, до речі, з'явилося дуже таке яскраве, можна сказати, відео від підрозділу восьмого полку Сил спеціальних операцій, Хмельницький полк С С О, який заявив, що вони на Курщині провели найскладніший свій бій, скажімо так, за увесь час повномасштабної війни, зокрема. Це був бій якраз таки з цілою навалою, ордою північнокорейських військ, які потрапили якраз таки на захід, на засідку наших ССОшників. Бій, котрий тривав вісім годин, і наші бійці, ну, знищили просто сотні північнокорейських військовослужбовців, при цьому відступивши із позицій, змушені були відступити, але відступили без втрати жодного нашого українського військовослужбовця.
До речі, ви в одному з останніх інтерв'ю сказали, що на Курщині а, наші втрати до ворога складають в пропорцію один до шістдесяти. Тобто на одного українця шістдесят росіян, ну і корейців, очевидно. А це при наших наступальних діях. Звідки, по-перше, така інформація і як е, зараз розвивається наступ Зе Ес У на Курщині?
Дивіться, тут два питання по коректності, скажімо так, розуміння цієї інформації. Перше, не зовсім наші наступальні дії. Варто розуміти, що те, що розпочалося з боку Сил оборони нашої держави днів десять тому, це була відповідь на великий штурм, великий наступ з боку саме російських військовослужбовців. Тому що це зараз триває впродовж п'яти місяців, десь вже четверта чи, може, навіть п'ята хвиля їхніх великих штурмів.
Угу.
Ця хвиля, вона була, ну, підпорядкована меті, в тому числі, щоб до двадцятого січня все ж таки фінально спробувати повністю витіснити наші війська з Курщини. Росіяни наступали в при, при основі, скажімо так, нашого апендикса на Курщині, намагаючись зрізати цей виступ і взяти ледь не в оточення усі наші війська, які туди потрапили. Так от, для того, щоб цього не сталося, наші військові провели контрштурмові дії в інші локації для того, щоб розмазати, скажімо так, сили противника. Це перше. Друге, з приводу втрат один до шістдесяти, тут, знову ж таки, правильне розуміння інформації не в усіх місцях, скажімо так, це не є загальна статистика операції, це виключно інформація по одному із підрозділів штурмових, який туди зайшов у ході здійснення останніх подій.
Так, так. Угу.
І справді там наразі, з того, що мені відомо, їхня статистика втрат полягає, що десятеро наших героїв полягло в ході цієї операції, і при тому, при тому підтверджені втрати противника північнокорейців та росіян складають більше як шістсот осіб особового складу. Тобто це, це не є загальна вибірка, це є виключно по одному з підрозділів.
Угу.
Ну, але ці цифри і справді вражають. Василь Пехньо, військовий оглядач, з нами на зв'язку.
Так.
І ще е, два запитання, так би мовити, в одному. Е, що відбувається зараз біля Покровська? Я так розумію, що росіяни пішли в обхід міста. І що, власне, в Кураховому?
Правильно розумієте, росіяни намагаються обійти місто, це вже не перший тиждень тривають подібні їхні спроби. Вони е, розуміють, що, ну, до речі, от перед цим ви показували слова Віктора Трегубова, речника ОСУ Хортиця. Він стверджує, що такий рух росіян – це прояв їхньої, якби, неспроможності взяти місто в лоб. Я собі дозволю трішки не згодитися з цими словами в сенсі того, що, ну, ворог розуміє, що йому просто немає потреби, немає доцільності йти безпосередньо в лоб штурмувати позиції Покровську, адже це надто затратний е, механізм буде для нього. В лоб вони пішли в Торецьку, в лоб вони частково йшли у Кураховому, і ми бачимо, скільки тривають, в лоб вони йдуть на Часовому Ярі, хоча там теж були спроби флангові, і ми бачимо, скільки триває оборона цих населених пунктів, які значно менші за Торецьк. Відповідно, Торецьк взяти в лоб – це, ну, просто неспівмірний рівень витратності для російської армії буде і є.
Угу.
Тому найлогічнішим варіантом для цього є, для того, щоб уникнути цього сценарію, це спробувати обійти Покровський з флангів. І будьмо відверті, що як не крути, але повністю зупинити просування противника в, і позбавити їх цієї виконання цієї мети, щоб перерізати нашу логістику з різних сторін Покровська, поки що повністю не вдається.
Ну так.
Ворог, що північніше Покровська, до траси Покровськ-Костянтинівка, має просування і створив там уже фактично що загрозу, що південніше рухається в бік обходу до заходу, в сторону Дніпропетровської області, і так само поки що їх не вдається зупинити, тому е, ситуація не з найприємніших, хоча і не найбільш драматична, тобто не можна говорити, що там логістика якось відрізана, але, але планомірно противник намагається виконати цю задачу.
Угу. Угу.
По Кураховому я би сказав коротко, там згортається в всій Курахівській операційній зоні, згортається наша оборона. Навіть Генеральний штаб це визнає, коли він вже зараз із своїх зведень прибрав Курахівський напрямок як такий, об'єднавши його фактично із Покровським.
Угу. Дякуємо. Дякуємо вам за вичерпні відповіді. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був журналіст і військовий оглядач Василь Пехньо. Дякую ще раз.